Всім привіт! Продовжуємо мегу. Ну, ремонтувати. Що, дядя Сережа нам такі плати привіз, дві штучки. Одну я зараз розложив. Що, що вона може, ця плата? У нас підключається плюс із мінусом ось. Сейчас я пока підключив напряму, но вообще надо сделать плюс от замка. Вот, і тут пішли подъем, опустить. Ну, все тут я сюди поставив подъем, ось клацає релюху, замикає тут ту кнопку старого джойстика. В старому джойстику були такі кнопки моцні. Оце було подъем опустить. Ось я їх сюди розложив. Масу взяв рідну із штекера, та що йде. От, і у нас виходить подъем, опустить, вліво, вправо, з тої сторони ще сюди підключимо, з тої кнопки візьмемо тут три провода, візьмемо, підключимо сюди. Обща маса і вправо-вліво буде, буде тут. Автоконтура у нас немає. Плата може управлятися мінусом, може управлятися плюсом. Оці піни переставляються тут. Я не знаю, як вони по науці називаються. І релюшки. Ну, така схема тут з цієї сторони. Вони там є. Ну, якщо виключено, у нас замкнутий, можна контакт взяти. У нас буде на включення-виключення жатки. Отут один контакт буде используватися замкнутий і буде розмикатися. І мотовило ось у нас тут вверх, вниз, вправо, вліво. Щось дим бачу йде. Ух ти, блядь. Цікавенько. Щось десь. Щось десь нагрілося. А що? Зараз подивимося. Ну, підключив обратно, підзамкнули ці проводочки, що висіли, два сплавилося, коротше, трошки. Зараз кабель холодний. Плата, платі повезло, ще не згоріла. По дві команди не виходить. О, а мотовило получается. <laughs> Прикольно. Ну, тут такі, тут чотири кнопки на цьому, на шарику. Так, ну що. Вроде холодно. Вроде холодно, но нам надо предохранитель поставить. Ну, надо коробочку, дві платки надо буде ще. Не хватає нам, що у нас ще буде чотири, чотири провода управляющих ще, да. Один там лишній тут в ручці. Так у нас пока получается. Трубочки всі поставили, як положено. Ну, пока холодно. Видать, підкоротило просто фішечками. Ну, буває, електрик з мене так собі. Що, можна попробувати завести і подивитися, як буде цей. Я вже поставив там поворотнички. Краснув морду, потім підемо подивимося. Так, що, можна попробувати включити. Поки холодно все. Бо на, провод нагрівся реально, короче, сплавилися два, два тут, два контакта сплавилися. Ну, плата поки холодна. Так, ну я одною рукою не заведу, бо треба ще концевик, я ще не перед цей цей. От тут у мене ще концевик є. Я його ще сюди не перекинув. Зараз заведу і, блядь, стягнув цей проводок. Масу. Зараз заведемо, короче, і цей. Воно оптопарами розв'язано, короче, там все по феншую. Поки плата там висить. Ну все, уверх у мене підйом. Вниз опускає. Ну, більше тут більше поки немає, жатки немає, то ми її не цей.
Ух! Жорстко пікнуло. Так. Плата ще не димить. Провода холодні, ну то я просто завтикав і цей. В принципі, маса то виключається, можна хай поки побуде. Головне не забудь масу виключити. Ще я хочу одну кнопку із жатки забрати, забрать сюда. И с красной, и с зеленой кнопки забрать, сделать включать и выключать. Решив я, короче, що це, там салінблоки, там то решета, то все ерунда. Надо, щоб був це, красота була спереді. Ну, щоб комбайн красивий був. Людям надо красивий комбайн, а не щоб хороший був. То ми зробили, покрасили бамперок, доварили ще одну фару. Повторительчики поставили. Поставили, щоб стерню видно було. Ну і таке. Кстати, цей крутих пацанів я поставив сюди. Уже скільки? чотири дня або п'ять стоять сухенькі, не помокріли. Значить, все буде гуд. Сілмаркет рула. Тисяча гривень вийшла мені, грубо говоря. Колечко. Ну, як-то так. Більше нового поки нічого немає. А, ну, блін, салінблоки спалилися. Ну, що зробиш? Є хороші беушні салінблоки. <laughs> Недорого. Всім спасибо за внимание, всім счастья, здоров'я. А там у нас ще воно, хочемо попробувати туди поставити аж один цю. Сюди ми поставили на ближній світ. У, по заводу тільки ближній світ є, виходить з кнопки. Ну, ми леди сюди поставили на ближній. Побачимо, що у нас з цього вийде. На крайняк на полі можна буде додати тут проводок з ближнього на дальній, якщо буде мало світу. Ну так, всім спасибо за внимание, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. І дяді Сані сьогодні, не знаю, позивний у нього, у нього сьогодні днюшка. Дай Бог йому здоров'я.